Коли ми говоримо про великі війни чи революції, то зазвичай уявляємо собі столиці, армії, які рухаються величезними фронтами. Але що відбувається, коли весь цей вир історії раптом накриває одне єдине, до того спокійне містечко? Ось це і є історія Кременця, міста, яке між 1917 і 1920 роками опинилося в самому епіцентрі бурі, де старі імперії буквально розсипалися на порох, а нові держави народжувалися у вогні та крові.
Отже, що на нас чекає? Ми пройдемося п'ятьма актами цієї драми. Почнемо з того, як перші революційні іскри спалахнули на вулицях Кременця. Потім побачимо, як солдати і селяни, дві грізні сили, взяли справу у свої руки. Далі буде справжня карусель режимів, від якої голова йде обертом. Зануримось у моторошну атмосферу червоного і білого терору і нарешті з'ясуємо, який же новий порядок народився з усього цього хаосу.
І ось це, мабуть, головне питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь, бо це не просто історія про зміну прапорів над ратушею. Це історія про те, як звичайні люди намагалися якось вижити, коли влада могла змінитися за одну ніч, а кожен новий режим приносив із собою нові закони, нові надії і, що найстрашніше, новий терор.
Отже, все почалося в березні 1917-го, коли з далекого Петрограда до Кременця долетіла звістка про падіння царя. Це було, знаєте, як грім серед ясного неба. Революція не постукала у двері, вона їх просто виламала, увірвавшись у розмірене життя міста.
І ось тут є один дуже важливий момент. На відміну від великих промислових центрів, де революцію рухали робітники, у Кременці головною силою стали солдати. Місто було просто переповнене військовими, тут знаходився штаб цілої 11-ї армії. А це, уявіть собі, тисячі озброєних, розлючених і страшенно втомлених від війни людей. Саме вони першими і вийшли на вулиці, вимагаючи не просто якихось там свобод, а негайного миру.
А що ж стара влада? А нічого. Вона виявилася абсолютно безпорадною. Міська дума просто застрягла у нескінченних суперечках. Поки депутати сварилися і демонстративно залишали засідання, місто сиділо без хліба. Утворився такий собі вакуум влади, який, як відомо, довго порожнім не буває. Його миттєво почали заповнювати нові, значно радикальніші сили.
А ось ця цитата – це просто перлина, яка ідеально ілюструє весь абсурд і хаос того часу. Тільки вдумайтеся, нова українська влада все ще використовує старі царські бланки, просто закреслює ім'я імператора і пише щось нове. Ба більше, депутати присягали на вірність Українській Народній Республіці російською мовою. Це був дивовижний час парадоксів, коли нове і старе переплелося в якийсь химерний клубок.
Ну от, падіння старої влади випустило на волю дві, скажімо так, некеровані стихії. З одного боку, це солдати, які хотіли миру будь-якою ціною, а з іншого – селяни, які століттями мріяли про землю. І ось їхній час настав.
І селяни, треба сказати, довго не розгойдувалися. Вони організувалися просто з блискавичною швидкістю. І подивіться на їхні вимоги. Це ж не просто прохання, це готова програма революції. Повна ліквідація приватної власності, вся земля тим, хто її обробляє. І хоч на папері вони що закликали не захоплювати землю самовільно, всі чудово розуміли, це поки що триватиме недовго.
А ось це число, воно говорить краще за будь-які слова. 2,9%. Що це означає? А це означає повний тотальний колапс державної влади на селі. Селяни просто перестали платити податки і визнавати будь-яку владу, крім своєї власної. Вони почали втілювати свою програму в життя. Забирали землю, рубали ліси, ділили майно. Справжня селянська революція йшла повним ходом.
Тепер повернімося до солдатів. Штаб 11-ї армії в Кременці перетворився на такий собі осиний вулик радикалізму. Більшовицькі агітатори, як от Григорій Чудновський, працювали тут неймовірно ефективно. Їхні гасла були простими і зрозумілими кожному солдату: «Мир негайно, земля селянам». І, звісно, ці ідеї падали на дуже благодатний ґрунт. Дисципліна в армії танула просто на очах.
І ось, у грудні 1917-го настає момент істини – армійський з'їзд. Тут зіткнулися дві абсолютно різні логіки. Більшовики кричали про безкомпромісну класову війну до переможного кінця, а українські делегати намагалися зрозуміти: хлопці, а в чому власне проблема? Чому ви проти Української Центральної Ради? Ви ж за самовизначення народів. Це було зіткнення двох світів.
Чим усе скінчилося? Голосуванням. І перемогли більшовики. Їхня резолюція пройшла. І це означало, що величезна озброєна 11-та армія опинилася під їхнім контролем. Для Кременця наслідки були миттєвими і, чесно кажучи, жахливими. Деморалізована солдатська маса під червоними прапорами вихлюпнулася на вулиці міста. Почалися єврейські погроми. Громадянська війна прийшла в Кременець.
І от ми підходимо до періоду, який можна назвати не інакше як божевільною каруселлю. З кінця 1917 року Кременець потрапляє у вир, де влада змінюється чи не кожні кілька місяців. Це просто важко собі уявити.
Просто спробуйте поставити себе на місце мешканця Кременця. Отже, спочатку у вас влада Української Народної Республіки. Добре. Потім бац, приходять німці і встановлюють режим гетьманату. Не встигли звикнути, владу знову повертає УНР. А потім взагалі починається щось неймовірне. Місто захоплюють більшовики, а слідом за ними поляки. Кожна зміна – це нові правила, нові репресії і відчуття тотальної невизначеності.
А тепер давайте поговоримо про, мабуть, найтрагічніший етап цієї історії – першу половину 1919 року. Кременець став ареною боротьби великих сил, а його мешканці опинилися між молотом і ковадлом.
Що таке червоний терор на практиці? Це коли в червні 1919 року в місто приходить всесильна ЧК, таємна поліція, і починає, по суті, полювання на людей. Вони шукають класових ворогів, забирають хліб, беруть у заручники інтелігенцію, колишніх офіцерів і просто розстрілюють їх. Така жорстокість, звісно, дуже швидко налаштувала все місцеве населення проти більшовиків.
Але ще до того, як більшовики повністю захопили місто, у травні стався один епізод, який, знаєте, показав їхнє справжнє обличчя. Їхній кавалерійський загін увірвався до Кременця і влаштував справжню різанину у військовому шпиталі. Вони вбивали поранених і хворих на тиф солдатів армії УНР. Ця абсолютно безглузда й дика жорстокість просто шокувала місто.
І ось тут, коли здавалося, що надії вже немає, відбувається щось абсолютно неймовірне. Доведені до відчаю мешканці Кременця самі беруть зброю до рук, таємно організовують загін і 2 серпня підіймають повстання. І їм вдається, вони вибивають більшовицький гарнізон з міста, одразу ж створюють свій суд і засуджують до страти 96 чекістів. Але вони розуміють, що Червона армія може повернутися. І тоді повстанці роблять доленосний крок, запрошують до міста польські війська, що стояли неподалік.
Але знаєте, не варто думати, що з приходом поляків настав рай. Аж ніяк. Якщо червоний терор був спрямований на ворогів у місті, то поляки розгорнули жорстокі каральні акції проти українських селян в околицях. Вони просто спалювали цілі села, які підозрювали у підтримці повстанців. Тобто для простих людей один терор просто змінився на інший.
Ну що ж, ми наближаємося до розв'язки цієї трирічної кривавої драми. Тепер доля Кременця вирішувалася вже не в самому місті, а на полях Великої війни, що точилася між Польщею та радянською Росією. Влітку 1920-го, під час великого наступу Червоної армії, більшовики ще раз, востаннє, повертаються до Кременця. Але це вже, скажімо так, була їхня лебедина пісня. Потужний польський контрнаступ, відомий як «Диво на Віслі», кардинально змінив хід війни. І вже у вересні польські війська остаточно вигнали більшовиків з міста.
І крапку в цій історії поставив Ризький мирний договір 1921 року. Він провів новий кордон, і Кременець разом з усією Західною Україною опинився у складі нової польської держави. Для міста трирічна буря нарешті скінчилася, настала стабільність. Але це була стабільність в межах зовсім іншої країни.
І наостанок давайте просто замислимось. Війни скінчилися, кордони накреслили, зброя замовкла. Але чи означало це кінець боротьби? Боротьби за ідентичність, за землю, за майбутнє цього краю. Події 1917-1920 років залишили надто глибокі шрами. Вони посіяли насіння майбутніх конфліктів, які проростуть вже в наступні десятиліття. Історія Кременця вкотре показує, що великі бурі ніколи не минають безслідно.